7 годин ранку. У нас зараз плюс 8 температура. Обіцяють плюс 17, плюс 19. І так, і так. Синоптик дивилася, там плюс 19. У мене там написано, що плюс 17. Ну, на оцю територію. Але зранку вийшло сонечко. І ось вчора Віки запитала, скільки ж папа привезе, бо вони ж мені вчора не привезли. Папа приїхав додому на ніч. От, тому привезе сьогодні на 8 годину вроді. І це я встала, можна було раніше ще встати. Це я каву собі роблю. Ну, щось я вчора так заморилась, що навіть жалюзі не позакривала, заснула. Воно ж як ввечері приймаєш душ, потім уже розслабляєшся. А малюки зателефонували, я ще в душі була, бігом одяглася, поки поговорила. Потім лягла, взяла на руки ноутбук, думаю, хоч трішки когось подивлюся, бо вже сил немає, заморилася. Це кава у мене. Я потім цією кавою не підливаю, я розсипаю навколо гортензій. Так, далі кориця і молочко. І це на сьогодні велика чашка, то це все. Так, ложечку мені треба чисту. То я повинна сьогодні до того, як він приїде, швиденько позбирати сміття, винести. Ну і подивлюсь, що там на вулиці. А зараз п'ю каву. Вчора пакетики з буряка висвободились, з моркви. Віка каже, ти будеш викидати їх чи ще раз покористуєшся? Кажу, ще раз покористуюсь. Ну і їй не сказала, а сама згадала. Боже мій, це десь так 90-ті роки ми ці пакетики Прали, ну, мили їх добре, сушили на вірьовочці і ще користувалися. Я тільки забула, мабуть, що дефіцит був, що ці пакетики так ми їх берегли. Ну, це ж кажу, тут же вони закриваються, вони мені ще згодяться. Так, оцю я, Аня, теж не вивертала ще. Ну, це вже таке, кажу, не в морозилки, але щось таке, що ж треба. Навіть комусь щось з розсади дати. Ну, чого їх викидати? Не будемо викидати. Так, я п'ю каву і бігом. Ой, галопом. Витерла стіл і хочу таки його накрити. Ну, оце плівка, вона трішки мені коротка. То я вже думаю, як її правильно зробити. Так, два куски так може зробити. Так тут багато заліплять. Може, отак? Мені головне оце верх, щоб був накритий. Може, отак якось отак. Тут нерівно відрізано, якось негарно. Ну, коротше, не знаю, як її правильно зробити. Я ще листю там трішки. Мабуть, отак. І отам скотчем так багато ж. Ні. Так багато, так коротке, так багато. Ну, ладно, мабуть, оце таке ж отак. Мабуть, таки отак заліпить його. Просто шкода дерево, як дощ намокає, не знаю. Щось думаю, думаю, мені щось не дуже мені подобається. Якось перекосилось тут. Тут можна скотчем позаліплять.
І тут пройтись, щоб вода не западала туди. Ну, коротше, щось треба думати. Тепло на дворі, гарно. І зараз мені треба встигнути, поки малюка привезуть, оце заліпить. Ну, щось воно косить, <laughs> вовсю косить. Зателефонував Тьома, сказав, що ми вже їдемо. Ну, тут недалеко вже. Каже, можете ставити чайник. Я вже чайник поставила, а я ж вже каву випила. Думаю, ну ладно, я собі маленьку зроблю. І йому вже зробила, і зараз йому бутерброди зроблю. Так, бутерброди готові. Ну, <clears throat> якщо щось хоче ще, бо я знаю, з малюком, то Віка поїхала сьогодні дуже рано, то, мабуть, він і не снідав, то можу зробити яєчню або омлет, ну, щось таке. Так що стіл мій поки відкладається, щось мені не подобається. Ладно, побачу, як воно, може потім щось зроблю. Ой, господі, щось там. Канонада у нас, ну тільки десь далеко. Господі Боже. Так, я чого сюди йду? Я петрушечки хочу зірвати. І ще не відкривала, ну потім відкрию вже з малюком. О, це що вже, мабуть, мої приїхали. Ай, калая. Та хочу зірвати гілочку якусь тут. Оцю кучеряву. Ой, погубила. Ще дуже маленька, але ось. Ну, прикрасила <laughs> трішки. Та я вчора доїла два томатика, було коктейльних, якби знала, щоб в холодильнику хай полежали. Ну, нічого. Так буде. Здається, їдуть. Їдуть, точно їдуть. Точно, привіт. Точно, маляви. Ой, боже мой. І що ми там? Привіт, сонце. Ой, Боже. Ти що там спиш уже?
Та ні, я
Зайчик, держу я. Ой. Господи. А ти нам колясочку взяв? Ага.
Все забито.
А, да, поняла. Зараз забираю. Ой. А, загубили.
Та то вже.
<laughs>
Не развлекались. Как
Ой, привіт, сонце! Привіт! Ку-ку! Ой, а Фенді яка рада! Скучила за тобою, бачиш? Несе тобі рибку. Ні, каже, <laughs> не получиш. Ага, не получиш. Ага, принесла. Ні? Даєш чи ні? А. Та, каже, я сам візьму. <laughs> Я сам візьму. Ой. Каже, я теж за тобою скучив. Зараз підемо гулять, папу трішки бутербродами погодуємо, папа поїде на роботу. Да? О, так. А я куди повзу? Святік, куди я повзу? <laughs> Каже, туди. Отак, не знаю куди. І ця бігає, бігає. О, да, ти хочеш їй сосю свою дати? Та не роздягаємо, зараз одінем курточку і пінеточки і на вулицю. Сонечко гарно, да? Ага. Дає, дає. Це візьми, да? Візьми, візьми. Ой, мої хороші. Ага, це ж кидає, а вона ж прив'язана. І так, сердиться. Де там Святік? О, там Святік. Каже, тобі було сумно без мене? Ось я приїхав, да? І будемо разом працювати, да? Ну, зараз поки що погуляємо. Там пташки співають, Фенді гуляє. Він дивиться на Фенді. Красуня вона в нас, чистенька, да. <laughs> Красуня. Постій секундочку, бабуля відкриє оцей парничок. Та й той треба ж відкривати. Щас поїдемо і туди. Каже, що воно там гуде? Да, Святік? Каже, що воно там гуде? Святік, ти вже спадки хочеш? Да, глазки спадки хочуть. Відкрили ми і цей парничок, і ось дивлюся. Ну, такі собі стоять. Отам попадали. Далі. Ну, вистачить. Я сьогодні ще, мабуть, Насію полбіг просто під пляшку та й все. Коли зійдуть, тоді й буде. Може, мені й цих хватить. Ну, про всяк випадок. Фендюша, не можна там. Цю каже, я спать хочу. Що це таке? Каже, я встать хочу, а ви ти мене прив'язала. Да? А я думала, ти будеш спати. І... А нам час уже спати. Каже, тобі спати, тобі час, каже, ти й спи. Ось так. Хто там? Там ФЕНДІ? Там ФЕНДІ? Уток. Провели тата, каже, да? І гуляєм. А нічого, що бабуля хоче кое-що зробити. Каже, та ти й так наробилася за 3 дні, поки мене не було. Да. <laughs> Хочу вставати. Ото. Ти улибочка маленька. Тьома привіз лопату, забракував мою. Це він пив каву на вулиці, треба витерти трішки. Зараз малеча заснула, і я його накрию зараз, щоб бджілки не покусали. Купив отаку лопату, казав на базарі. Лопата із рельсової сталі. От, і дивіться, лопата американка, рейсова сталь. Так, без держака, ну, так розумію, що держак він уже сам прикріпив. Оце одна лопата 255 гривень. От, але чому купив? Він забракував мою лопату.
Може, можна було її і отак тут наточити, і вона б іще, може, і слугувала. Сказав, погано. І сусід теж сказав, погано. І сусід дав мені покористуватись своєю. І там я ото перекопую, то я сусідською лопатою перекопую. Ну, тепер вже буде в мене й своя. Тому поверну лопату, подякую. А зараз я... Так, зараз я що хочу зробити? Я накрию малечу. Я думаю, йому тут тепленько, щоб бджілки, не дай Боже, не залетіли. Так, погодую Фенді, вона ще нічого не їла, воно лежить. Так, правильно, неправильно, хай буде так. Аби було затишно і ні мушка, ні бджілка не залетить. І таки ж продовжу, бо Тьома хоче його перешкурить, стягнуть ще більше. Ну, зараз у нього просто немає часу. І коли це буде, дощ піде, знову буде оце. І я потім за ці дошки буду переживати. То я те, що намітила, зараз буду робити. Так, лопатку на місце. А, Фенді погодувати. А вона, он, красавиця, лежить. Навіть шкода її турбувати. Але ж треба, мені ж треба її їжу підогріти і винести на вулицю. Ну, зараз ти мені даш си зайти, га? Я думаю, дасть. Наче почула, що я за неї. ФЕНДІ зараз нагрію і винесу. О, будеш їсти? Тихенько тільки. Тихенько. Давай. Отак. Давай. Давай, їж, їж, їж. Так, а я починаю працювати. Жарко. Мабуть, треба роздягнутися.